Усім привіт! Рада вас вітати у своєму новому в'язовлозі. Так, я тут вступила в дуже глибоку калюжу, бо треба під ноги дивитися, не відоски знімати. У цьому відео я буду в'язати лише з запасів пряжі, бо назбиралося її дійсно дуже багато. Почну з напівбавовни. Так, це явно не по сезону пряжа, але я хочу зв'язати річ, яку буду носити і взимку. У мене якраз завалялося два моточки чорного кольору, і з них буду в'язати квітковий топ.
Так, я зв'язала зразочки квіточок різними гачками. Спочатку я зв'язала гачком 3 мм, бо думала, що буду я в'язати цим гачком, але мені не сподобався результат. Квіточка така доволі неакуратна, не тримає форми. Потім я зв'язала гачком 2 мм і також 2,5 мм. В принципі, ось тут різниця максимально невелика. Ось, і от мені зараз потрібно прийняти вибір. Я зараз думаю між 2 мм і 2,5. Не знаю навіть, що краще. Ну, 3 теж точно не підходить.
Я все-таки брала гачок 2,5 мм і забула вам показати відтінок пряжі, це 53-й відтінок.
Купила новий гачок 2,5 мм, бо мій старий гачок, він досить сильно постраждав від мого проекту з сумочкою. Я в'язала ним сумочку по канві, і він дуже сильно терся об магнітну кнопочку і так подерся. І тепер пряжа по ньому взагалі не сковзає. Ось трошки не видно, фокусу немає, тому я купила новий. І також по топу я вже думала, що я закінчу його в'язати, але ось я пров'язала там чашечку 3 ряди і 2 ряди по всьому тілу, але зрозуміло, що оця лінія, вона надто вузька і потрібно дов'язати ще один ряд. Але я його буду в'язати не знизу, а зверху. Тобто я ось тут продовжу ряд, і в мене буде чашечка там з 2 рядів вийде, а по тілу буде 3 ряди. І якраз у мене трошки достатньо ще пряжі є. Я думаю, що мені вистачить дов'язати цілий ряд. Ось. А ще хотіла в'язати такий топ з рожевого кольору, але рожевого у мене трошки менше було, ніж чорного, тому, можливо, я передивлюся і все-таки рожевий топ буду робити квіточки не гачком не 2,5 мм, а 3 мм, і, відповідно, зроблю менше рядів.
Топ майже готовий, і в мене виліз такий маленький нюанс. У мене кінчилась пряжа. Через те, що я дов'язувала один ряд, пряжі залишився ось такий маленький кусочок, а потрібно ще доробити шлейки.
Я думала, мудрувала, що можна зробити. Спочатку думала використати іншу пряжу, у мене є чорна, але вона не бавовняна, вона якась тепліша і вона набагато товстіша. І я думаю, що така пряжа не підійде. Думала потім використати навпаки тоншу пряжу, але вона якось такого дивного матеріалу, ну, взагалі не підходить сюди. І потім я згадала, що у мене є майка, яку я вже почала кремсати для чогось іншого, для якогось іншого виробу. І у цієї майки є лямки. Ось, вони ще й регулюються. І я вирішила, що це ідеальний варіант мені для цього топу. Так, я зараз примірюю, і, скоріше за все, я буду робити з цими лямками, але якщо все-таки не вийде, то у мене є ще один варіант – це купити трошки стрічки і зі стрічки зробити лямки. Ось, але я сподіваюся, що такий варіант з цією майкою підійде. Ось. Не дарма я не викидала її, не дарма.
Ось так я вже пришила лямки. Не звертайте увагу на мою пом'яту кофту, я просто не мала часу її розутюжувати, і немає сенсу. Я просто вирішила поміряти, бо мені здається, що під цю кофту цей топ дуже підійде. Так ось, я дуже задоволена, що я згадала про цей топ старий, звідки я взяла лямки. І тепер у мене вони регулюються, я собі можу дивитися, опустити їх нижче, вище, мені не треба було розраховувати довжину лямок, перев'язувати по сотні раз. Загалом я дуже задоволена. Можливо, цей топ потрібно було зробити трошки ширшим, хоча я його зробила і так ширше, ніж планувала. Я планувала зробити на один стовпчик менше, ніж у мене є, і на один ряд менше, ніж є. Але в процесі в'язання зрозуміло, що мені проміжний результат не подобається, треба дов'язувати. А зараз набагато краще. Але пряжі у мене немає, <laughs> тому й дов'язувати з чого немає. Залишаємо так, як є. І зараз потрібно буде зробити найнеулюбленішу частину роботи – це поховати кінчики. Їх дуже багато. Добре, що я одразу зв'язувала квіточки разом. І через це я вже маю менше кінчиків, ніж могло би бути. І також кінчики, звідки я починала в'язання з серединки, я одразу в'язувала в квіточку, тому там потрібно буде лише обрізати. Ось такий проміжний результат.
Як же я не люблю ховати кінчики, особливо коли їх так багато. Я не знаю майстринь, які люблять це робити. Якщо ви такі, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Але я знаю багато майстринь, які на цьому етапі можуть втратити інтерес до виробу і закинути його. Але я дуже хотіла Нарешті одягнути цей топ, в мене вже були на нього плани, тому прийшлось це дороблювати. Хоча я на це потратила десь, напевно, зо 3 дні, не підряд, я тако потрошки обрізала, закидала, займалася іншими справами, потім знову обрізала. Але все ж нарешті я завершила цей процес і можу похвалитися результатом. А ось і результат. Як я вже казала, у мене були плани на цей топ, придумала ось такий образ із гольфом в сіточку. Як на мене, вийшло досить нарядно, але його також можна буде носити із блузою чи звичайним теплим гольфом.
Знаєте, осінь для мене – це в першу чергу пора грибів. Такий вид відпочинку, чи радше дозвілля, я відкрила для себе лише минулого року і поринула у нього просто з головою. І, звісно, я не могла пропустити цей сезон. Тому в неділю вранці, замість того, щоб солодко спати у себе в теплому ліжечку, ми їхали в ліс. І моя ціль була не назбирати чим побільше грибів, а насолодитись природою і відпочити головою. От здавалося б, звичайний ліс, але ви подивіться, як тут гарно.
Серію в'язання із запасів пряжі, і нарешті руки дійшли до цих двох мотків. Я їх придбала дуже-дуже давно, десь декілька років тому, як тільки я починала в'язати гачком, тоді я починала в'язати декілька шапок. А зараз десь тут вставлю відео, якщо чесно, тоді мені здавалося вони дуже класними. Зараз я розумію, що я неправильно підібрала пряжу, що вони виглядають ну ніяк. Я в цих шапках, напевно, можливо, один раз кожну вділа та й все. І от коли я їх вділа один раз кожну, я зрозуміла, що це щось з ними не так, це не підходяща пряжа. Але я вже купила таких два моточки, бо хотіла ще бордову шапку, і вони у мене так і лежали в шафі, я не знала, куди їх витратити. І потім я спеціально купила майстер-клас, щоб зв'язати з цієї пряжі. У мене таке, до речі, часто буває, що я купую майстер-класи спеціально під залишки пряжі. <laughs> Не знаю, як так виходить, тому я стараюся більш ретельно купувати пряжу і не купувати кучу лишнього, але це не завжди виходить, далеко не завжди. Ось, я буду в'язати джемпер, типу як паутинка, але це не паутинка, як на мене. Ось. І за майстер-класом там потрібно буде 3 моточки такої пряжі, а в мене поки є 2. Ну, я планую його докупити, мені здається, купувала в нашому місцевому магазині. Ось, і я думаю, що у них є ще такий колір. Мені здається, він не дуже популярний, тому Саме ця ниточка не дуже популярна, тому, думаю, у них на складі має бути. Але я ще все одно переживаю, що, можливо, якась буде нова партія і не підійде відтінок. Ну, тоді буде дуже обідно. Але поки буду починати в'язати так. До речі, у мене знову буде виріб бордового кольору. Я не злізу з цієї голки бордового кольору, бо у мене в запасах ще лежать декілька мотків бордової пряжі, причому різних відтінків. Тому треба буде з ними щось робити. Так що це не останній бордовий виріб, який ви бачите. Я сказала, до речі, гачок я буду використовувати 5 мм.
Я так кайфую від в'язання цього светрику через те, що це таке розслабляюче в'язання, коли ти не думаєш, що ти як в'яжеш, коли ти не рахуєш петлі, ряди. Ти собі в'яжеш і насолоджуєшся процесом. До речі, я трошки прихворіла, тому, можливо, у мене голос звучить трошки і по-іншому. Але що вже зробиш? Осінь, сезон хвороб, грипів і так далі. До речі, як у мене гарно манікюр підходить під цю кофтинку. Хоча я думаю, що поки я її дов'яжу, мені вже прийдеться перероблювати манікюр.
Ось такий у мене прогрес по моєму новому светрику. А за майстер-класом я вже перев'язала в рукаві десь 5 рядів приблизно. Ну, але як ви бачите, цей є рукав і близько не нормальної для мене довжини, тому треба буде дов'язувати. Ось так він зараз виглядає, цей рукав. Не знаю, як робився майстер-клас, за яким я в'яжу, бо ну, там було 25 рядів на рукаві, 25 рядів це десь ось так. І я дивилася на дівчинці, ну там нормально довжина рукавів. Можливо, що я надто туго в'яжу, але гачок у мене 5 мм, як і в майстер-класі. Не знаю, можливо, там вони використали інший гачок, але пряжа в них та сама. Не знаю, як це все робилося, але у мене явно рукав закороткий. Треба ще як мінімум, напевно, 5 рядів пров'язати.
І тепер мені здається, що мені точно не хватить два моточка. Ну, буде, звісно, видно. Так, я зараз вже на такому етапі. В мене кофтинка взагалі не збігається з майстер-класом, через те, що по майстер-класу вона має бути оверсайз. Ось, по-перше, але, ймовірно, вона на мене не оверсайз через те, що у мене більша щільність в'язання. Але також за майстер-класом там має бути три моточка. У мене я ще дов'язую другий моток і сподіваюся, що мені його вистачить. Ось, і плюс мені, якщо чесно, не дуже подобається, як вона виглядає за майстер-класом у мене, тому я вирішила внести свої авторські правки. І я дов'язую ось такий знизу манжетик. Також дов'яжу манжетики на рукава і сюди горловинку таку саму пров'яжу. Сподіваюся, дуже сподіваюся, що мені вистачить цього моточка через те, що, як ви пам'ятаєте, я дов'язую із залишків пряжі, і я не хочу купляти ще один моток, а хочу вив'язати ці, що в мене були. Тому тримаємо кулаки, щоб мені вистачило.
Пряжі все-таки було достатньо, навіть залишився такий маленький кусочок. І ось який результат у мене вийшов. Взагалі не так, як в майстер-класі, за яким я в'язала, але мені так дуже-дуже подобається. Светр вийшов не оверсайз, а якраз мого розміру. Дов'язала я манжет знизу стовпчиками без накиду. Ширина манжету була 8 стовпчиків. Також 8 стовпчиків у мене був манжет на рукаві, а на горловині ширина манжету 5 стовпчиків. Дуже приємно бачити такий результат, а особливо приємно, коли це результат із запасів пряжі. І я тепер розумію, що у мене на полиці стало трошки більше місця для нової пряжі.
Дякую вам за перегляд, зустрінемось в наступних відео. І не забудьте підписатися, оскільки в мене зараз стоїть ціль 1000 підписників до кінця року. Тому буду дуже вдячна вам за підтримку.